Вітаю вас, моя фармацевтична спільнота, мої шановні провізори і фармацевти. Мене звуть Ірина, і вже 20 років я є тренером на фармринку, де я проводжу навчання і заходи з розвитку персоналу для аптечних мереж і фармацевтичних компаній. Я дуже рада бути і тут, і тепер поруч з вами для того, щоб допомогти вам зростати професійно, отримувати відповіді на складні запитання, а також отримувати задоволення від своїх власних результатів. Після аналізу ваших запитів ми підготували програму тренінгів, і цим відео я анонсую перший тренінг на тему «Складний клієнт в аптеці. Взаємодія і комунікація». Основними задачами цього тренінгу буде нагадати собі, що взагалі є таке клієнт аптеки, надати відповідь на запитання, чому відвідувач аптеки стає складним, і головне, як вести перемовини з конкретними групами складних клієнтів в аптеці. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь, включайтесь, буде цікаво, буде корисно і, головне, дуже практично. До зустрічі! Па-па!